Все буде.
Ну, а наступна наша спікерка, в неї також дуже цікава історія. Історія, в якій навіть буденні речі набувають контурів сенсу. Жінка, яка створює простори, де хочеться зупинитися, мислить масштабно та бачить глибше. Ну, ми звикли, що є е, доктор медицини та є доктор наук, так? А я коли прочитав, думаю, о, клас! Для мене, чесно, це було щось нове. Я впевнений, що, можливо, для вас, для когось, що вона докторка мистецтвознавства. І це дуже круто, я вважаю. Е, директорка галереї сучасного мистецтва «Зеник Арт Галері» Христина Береговська. Ваші оплески!
Добрий вечір. Складно, Оксана, мені після тебе щось сказати. Ти так мене розчулила. Я переведу вас на іншу хвилю. Бо я з безпечного Львова, і в нас тут було все добре. Тоді, коли було в Оксани не все добре. А, перейдемо до мистецтва. Отже, я Христя, яку в львівському середовищі, українському культурному, називають авантюристка або та, що може і дозволяє собі з мистецтвом робити нечувані речі. Знаєте, не завжди було про мистецтво. Моя історія буде про вибір, про те, щоб не боятися вибирати, і про те, якщо ти хочеш досягати зірок, ти маєш не боятися, ти маєш ризикувати, і ти маєш не трактувати свою професію як роботу, а як своє покликання. І ти приречений тоді на успіх. дев'яності роки я виростала в селі. У мене було босоноге дитинство, не через те, що в мене не було чобіт, проте я дуже, про, через те, що я дуже любила ходити боса. Ходила боса від баби додому по розпеченому камінні і неймовірно дивувалася, як сонце своїм поглядом дотикає до каменю і як сонце своїм поглядом дотикає до обросолої трави. Про те, що це висока естетика і про те, що це називається словом мистецтва, я й гадки не мала. Я пасла корови і успішно готувалася до вступу в університет на юриспруденцію. Батьки мої світу мистецтва, батько генеральний директор музею, мама музейний працівник. Проте вони зробили за мене тоді вибір, що я маю обрати гідну і модну в дев'яності роки професію юр... юриста.
Приїжджає до нас професор, француз за паспортом і українець за походженням, академік Академії наук Олександр Касьянович Федорук. Привозить в подарунок книжку про Іванку Нижник-Винників, дуже знану французьку художницю, близьку подружку Пабло Пікассо. Я була зачуджена цими картинами, кажу до професора в береті, на кого то треба вчитися, аби ті в тих картинках розбиратися. Професор відразу сказав, на мистецтвознавство, де це треба здобувати? Ну, дитино, тобі близько, у Львові. Тоді я свій вибір зробила, а за юриспруденції мене не настільки захоплювали, як ці багатогранні лейси творчості Іванки Нижник-Винників. Це про той вибір, який важливий робити молоді, і важливо чути батька, свою дитину, і не боятися вступати всупереч часом вибору коханих ваших батьків і стояти на своєму. Пішла вчитися до Львова. Ну добре, було всяко, ну зрозуміло, що спокійно не було, вчилася, вчилася, хотіла бачити світ. Щоб виїхати тоді за кордон, це було неможливо. сто п'ятдесят віз, стоїш в десь кілька днів у черзі. Але коли я черпала глибини мистецтва з книжок, я дуже хотіла то побачити наживо. Одна моя мандрівка теж про вибір. Єгипет. Піраміди. Чемні студенти студіювали мумії в музеї. Нечемні студенти шукали собі пригод. Відвозять нас досліджувати піраміди. Є Гізі, оті три стандартні, Хеопс, Хефрен, Мікерин, а є мастаба, недосліджена, де мільйон грибків, де смердючі верблюди, смердючі бедуїни це все охороняють, і туди не можна. У мене зброя. Nokia тридцять два десять, горіходавка, телефон з камерою на якийсь там один піксель. І шалене бажання побачити, що там всередині і чому туди не можна. Я зробила вибір. Я дещо ризикувала, напевне, своїм здоров'ям. Я зробила фотографії, які сьогодні коштують дуже багато на арт-ринках фотомистецтва. Сьогодні та мастаба стала центром планетарного масштабу. Це став найбільш інвестиційний проект на планеті – музей єгипетської цивілізації фараонів, який відкритий був тиждень тому. Я стала свідком того, що тридцять п'ять років готувалася. Тоді, на початках, знову ж таки, я зробила свій правильний вибір. Наступне – вибирати. Ну, науку скінчила, тато каже, слухай, то дуже комфортно бути великою рибою у ставку. А я кажу, добре, тато, а якщо, як тобі такий сценарій, щоб бути китом, якому той ставок замалий? Ну, безумовно, знову ж таки, я не послухала, залишилася жити за своїм сценарієм. Почала працювати у Львові. І можна було е, Треба, щоб далі рухатися і далі гарно себе почувати, потрібно було якось заробляти. Уявіть собі, початок двотисячних років, ем, якщо ти працюєш у музеї і просто вчишся, ти заробляєш мало. Я на обцасах, в довгому пальто, бо тоді така була мода, з картиною під пахою, в сьома година ранку йду на Стрийський вокзал, бо везу продавати картину зі Львова до Франківська. В автобусі ніхто не відкриває квартирку, бо продує. Сидять колоритні дві панусі з кошиками, в кошиках гуски і яйця. Їдуть продавати, чи гуски, чи яйця, не знаю. І я на обцасах з картиною. Їхали в одному напрямку. Треба було знову робити бізнес, <laughs> або займ... робити вибір, чи то продовжувати з таким бізнесом, чи йти далі до своїх зірок і обирати інший шлях. Обрала. Пішла працювати до Возницького в картинну галерею. Смішна, з двома косичками, це десь був п'ятий курс магістратури. Заходжу в музей, вже була в Європі, бачила інші пропозиції виставок. Була на виставці Сипняка. Дивлюся, табличка директор, Возницький, герой України, відомий музейник, типовий колоритний пан у брудних чоботах, в такому десь подібному костюмі, як я. І він каже, ти чого прийшла? Я кажу, я, вам треба мене взяти на роботу, вам буде дуже вигідно. Він був, подивився на мене з діагнозом в очах. Чому? Тому що те, що ви робите, воно ну, не пасує, там роблять краще. Ну, він мені показав на вихід. Та, я трохи образилася, ну виходжу. Кадровичка за мною вибігає і каже, слухай, дитино, там через дорогу кіоск, де купи трудову книжку, будеш вертатися до нас на роботу. Це були найпрекрасніші дев'ять років роботи у Національній галереї мистецтв, де я від науковця молодшого дійшла до заступника генерального директора. Знову про вибір. Чи ти хочеш бути при джерелі справжності, бо справжність сьогодні дуже в дефіциті. Чи ти хочеш вибирати дуже гарне середовище з гарними умовами, чи ти жертвуєш відсутність умов, але ти при джерелі справжності. А, ну, тут був біс в ребро. Дзвонить до, до картинної галереї, приходить Олег Михайлович, голова обласної військової адміністрації, і пропонує мені, мені тоді було двадцять вісім років, слухай, дівчино, пропоную перемінити тобі локацію і запрошую на роботу в обласну адміністрацію. На той час, що таке рада, що таке обласна адміністрація, я не розрізняла. Бюджет – це не було взагалі моє слово. І, ну, добре, але я б дуже любила ризикувати. Прийшла я працювати в обласну адміністрацію. Чи я зробила добрий вибір? Так. Я зрозуміла, наскільки культура важлива в, з позиції матриці держави. Сьогодні це феноменальний досвід, який дав мені розуміння, що культура може бути антропоцентрична. Влада, культура і людина мають бути перехрещені, щоб культура сьогодні не працювала і не жила по залишковому принципі. Дуже цікава була історія, смішна. Сьома ранку, дзвінок від Олега Михайловича, ти де?
Сплю в ліжку. Чому ти не на нараді? Сьома ранку. Ну в тебе ж записано в календарі сьома. Ну ясно, що пі ем. Потім я до кінця днів знала різницю між ей ем а пі ем. Чому мені треба в сьомій ранку на нараду? Тому що кладуть асфальт. Добре, що я маю до асфальту? Асфальт кладуть до народного дому, а народний дім – то культура. І я розцвіла. У мене про я думаю, боже, яка я big deal lady, що я навіть асфальтами можу керувати і визначати, наскільки є це важливо. Це ще раз підтвердження того, що культура і мистецтво є всюди суще, це є цемент, воно варта, варті, варта, щоб культура і мистецтво стало інструментом для, для нашого виховання і для нашого розвитку. А далі в мене адміністрація закінчилася дуже гарно, потім в мене була інша сходинка, щоб я не зашпорталась на ній, мені треба було зробити вибір. Це Канада а, чи робота у міській раді. В Канаді дуже було скучно. Знаєте, що там люди два рази одне в день не роблять. Якщо вони викидають сміття, то вони не заправляють авто, бо це для них є дуже складно і це робить для них стрес. Ну, то точно не ритм для мого темпераменту. Дуже добре зробила докторат, Курилика ввела в науковий дискурс України. І тут Андрій Іванович каже, слухай, тако трошки на трошки треба йти до міста. Знов вибір, наука, за кордон, чи, чи робота в міській парадигмі. Правильний вибір. Тоді думала, що неправильний. Думаю, боже, скільки я втратила, скільки я зробила кроків назад. Але тоді я ще не знала, що з позиції десятка років, чи може менше, цей досвід знадобиться тобі в розумінні, наскільки важливе і унікальне наше місто, і чому ми маємо титул культурної столиці України. І сьогодні, керуючи інституцією, ти розумієш місце і роль цієї інституції, і людей. Тому навіть якщо колись людина, здавалося б, робить неправильний вибір, то ще треба дати на витримку як вино, бо хто знає, який бумеранг, в який бік тобі в майбутньому стукне. Добре, робота, гульки, Канада, то тако міксувала. Тут з Канади їду ніби провідати бабу. Дзвонить до мене я подружка і каже, слухай, Христя, хочу, а така захоплена, я хочу тобі зробити пропозицію. Ну, я здригнулася. Яку? Ти, щоб ти була хресна мама моєї дитини. Ну, той мій емоційний стан не резонував на ту пропозицію. Дзвоню до мами, мама, слухай, отаке. Христина, ти ще своїх дітей не маєш, то гріх відмовляти не можна. Добре. Пішла за хресну, приходжу в церкву, я ну, трохи запізнилася, це моя сильна сторона. І е, приходжу, стоїть пан.
Досвідчений в роль, на роль хресного тата. Ну, змірила його так раз-два, ну, може, трохи більше. А, сьогодні цей чоловік, на ім'я Павло, який є найважніш, найважливішою і важнішою особою в моєму житті, це мій чоловік, який є тут в залі, як, з яким ми маємо двох неймовірних малюків. Розумієте, ніколи не можна відмовляти на святе, треба слухати маму. От відмовила би і птаха би сполошила. Це був, напевне, мій найправильніший вибір, коли я поставила на стоп гульки, бо чоловік каже, поки діти малі. І я е, зробила найправильніший вибір. Вміти суміщати. Нема, ніколи не треба нічого палити, ніякі мости. Можна йти одною ногою по однім, а другою ногою по другим. Головне не розчимхнутися, але йти треба. Можна суміщати материнство і роботу. Можна суміщати роботу і науку, дружбу і материнство. То просто треба йти. А, і що далі? Війна. А, вибір найсильніший після Павла, е, то тікати як щур або тримати тил. Все моє середовище поїхало, всі дівки поїхали, всі, з ким я дружила. Е, Я не, не, просто не сприймаю, коли людина сидить в вишиваному купальнику в джакузі за кордоном і каже, що вона любить Україну. То для мене було дуже боляче. І тоді Максим Зінович мені каже: Христ, ну ти поїдеш, і ти, ти, ти місяць тому захистила докторат перед війною, місяць перед війною. Як ти можеш то все лишити? Ким ти там будеш? Це було добре. Були памперси, були форсування фур, гуманітарка, нічого спеціального, то всі то робили тоді, хто тут був. І тоді, а тоді почався новий виток і новий горизонт. Проект «Мій світ». Коли я світові п'ятдесят два рази від Анкари до Австралії показала, що українське мистецтво варто. Воно варто бути побаченим і почутим. Українські художники і українські митці у культурній дієвці варті конкурувати зі світом. Чому? Бо вони кращі. І ми того не знали, поки ми не стали на одні ваги. Ми завжди, ми навіть не доходили свої черги на зважування. І це п'ятдесят два рази спроби зробило для мене велику самооцінку нашої культури. Це про той вибір. Треба було лишатися. Що ще, коли була війна?
Поїхала до Харкова, дурний вибір, але я з нього горда. Там була активна фаза. Чоловік в Харкові, ну ясно, везу дитину до садка, три роки малому. А він каже, не виходь з машини. Тобто не виходь, я піду сам. Куди ти підеш сам? До садку. Чого? Бо всіх тати виводять, а ти мене постійно виводиш. Я кажу, ну твій тато далеко, одні тати тут, інші тати там. Я нічого не знаю. Той вечір я сиділа на поїзді з малим, в добро, чоловік добрі квитки купив, в доброму вагоні, і поїхала до Харкова. Пішли на, в грузинський ресторан, там дискотека. Так класна така музика, такий шансон, але мені воно тоді так подобалося. А за десять кілометрів гупає щось інше. Різниця між гупанням я не відрізняла. Но я розуміла, що десь нормально, а десь небезпечно. А тоді я зрозуміла, наскільки треба цінувати той спокій і ту безпеку, яка в нас, і не треба утрірувати, не треба змішувати фарби, і не треба падати в обмарки від сирен, тому що там люди живуть, там люди кохаються, там люди насолоджуються і плачуть, але вони там, бо там їхній дім. Це дуже був правильний вибір зрозуміти цей контраст. І останній мій, ну, на даний день Еверест – це ЗАГ. Я з того Евересту перейду просто на другий Еверест. Знаєте, найгірше, коли ти маєш ризикнути, переконати поважних людей, бізнесменів, в щось проінвестувати гроші. Коли ти свій ресурс інвестуєш, окей, то ти ризикуєш. Але коли ти маєш ідею створити феномен, інституцію в Україні, щоб ще раз, ото, що ти набачила п'ятдесят два рази по світі, показати нашим українцям, їхню самооцінку superiority підвищити. І знаєте, чому успішний ЗАГ? Тому що на початку була мотивація не заробляти гроші, а була мотивація зробити правильну меморіалізацію простого хлопчика, який вірив дуже щиро, що мистецтво варто. Створити інституцію, яка буде місцем діалогу людей, місцем, яке потрібно людям, які живуть всупереч. Створити місце морального, духовного, душевного, фізичного перезавантаження. Мораль моєї сторітелінг і моєї байки така, що треба ризикувати робити вибір і мати сміливість брати на себе за це відповідальність. І розуміти, що вибір – це великі можливості, але ти ніколи не будеш мати можливостей, якщо ти не будеш робити вибір. Це цикл, в якому ми бігаємо, як білки, як і інші звірки, але це наш шлях, і кожен вартий, щоби пройти його гідно. Дякую.
Ч- чи, почекайте, почекайте, почекайте. Постійте, постійте тут біля мене. От ви, ви розумієте, так? Я, чоловік Павло, правильно я розумію? Так? Ні, почекайте, постійте по- трошечки вже біля нас. Так, так. Е, ви хотіли квіти винести? Не стримуйте себе. Виносьте. А ви весь час плещете.
Боже, дякую дуже, дуже дякую.
Знаєте, в чому унікальність цієї жінки? Унікальність цієї жінки полягає в тому, що е, вона керує Зеником, Зеник Арт Галері, так? І приходить додому, а вдома є Павло. <laughs> Друзі, оплески моцні і сильні. Маю честь потиснути вашу руку. І оплески ще раз, друзі, Христина Береговська. І подарунки від наших друзів та партнерів Агроспратка Слово та Кава енд Квітка.